Так, друзі, всім доброго дня ще раз. Дивіться, ми вже були на одній автоплощадці, вже забрали два автомобіля. Це Tesla Model три Dual Motor і одну Hyundai Kona. Це вже автомобілі були куплені під замовника. І зараз приїхали також на одну автоплощадку забирати ще два автомобіля. І прийшов до людини ось такий цікавий електричний автомобіль, це Kia Niro дві тисячі дев'ятнадцятого року. Пробіг автомобілі сто двадцять вісім тисяч, повністю сервісований. Е, є всі відмітки. Останній сервіс проходила на сто шістнадцять тисяч. Присутні всі відмітки в сервісній книжці. Також є наклейка по напові, е, коли вона проходила останній раз. По автомобілю. Автомобіль має один єдиний підкрас. Це ось ця задня права дверка. Показує сто шістдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят мікрон. Зараз вам покажу за допомогою прибора по лакофарбовому покриттю. Ось беремо прибор. Як ви бачите, сто шістдесят дев'ять, сто сімдесят шість, це максимум сто сімдесят шість я знаходив, сто сімдесят сім, сто сімдесят сім, сто шістдесят п'ять, сто шістдесят п'ять, сто шістдесят шість, сто сорок п'ять, сто шістдесят три, сто п'ятдесят. Поверху йде сто сімдесят п'ять, сто сімдесят п'ять, сто сімдесят шість, сто вісімдесят три. Отже, ось виходить одна права дверка. Все решта в нас в рідній фарбі. Комплектація максимальна преміум. Підігрів обдув, сто двадцять вісім пробігу. Ось останній раз, коли, коли вона проходила сервіс на сто шістнадцяти тисячах. Також відмітки всі збігаються в нас і в сервісній книжці. Тут пам'ять сідушок. Задній ряд у нас йде з підігрівом. Автомобіль, в принципі, не має великих якихось подряпин, царапин. Колір чорний металік. Все решта в автомобілі є, дві зарядки, тепловий насос. Вартість даного автомобіля зараз будемо узгоджувати з дилером, який продає даний автомобіль. Думаю, що ціна має бути хороша. Літня резина, резина, правда, літо, але ну, така вже, можна сказати, що її вже добивати літом до кінця, а взагалі можна купити другу і поміняти. Під мотором у нас, а і ще має одну такий невеличкий дефект, має тріщинку на кришці закриття заряд, зарядки. Ну, це в них дуже така розширена проблема, тому що дуже багато людей натискають і, і ломлять дану кришку.
Ось у нас тепловий насос. В принципі, все, що у нас тут цікаве під капотом, чи, чи він є, чи його немає. Два ключа. Вартість даного автомобіля, ще раз наголошую, зараз будемо узгоджувати з дилером. Якщо когось зацікавить даний автомобіль, телефонуйте. Мій номер телефону, ну, в шапці профіля. Також, хто слідкує за моїми відео, знає, що ми і міняємо підшипники, в принципі, даємо гарантію е- на підшипники, які люди, які в нас купують автомобілі. Одразу можемо поміняти вам і масла в редукторі, повністю автомобіль обслужити, і вже ви приїжджаєте до нас, забираєте автомобіль готовий, для того, щоб ви могли поставити безперешкодно на реєстрацію. Отже, телефонуємо сьогодні в Нідерланди, будемо ще тут два-три дня. Кого що це цікаве, телефонуйте, будемо підбирати, оглядати, розмитнювати, робити все для того, щоб ви були задоволені і користувалися нашими послугами. Всім гарного дня, до нових відео, до зустрічі, до побачення.